Так, іде продовження. Любов. Людина, редиска, через предательство проходить такий опыт, відкриваючи любов <coughs> собі. <coughs> І шосте відчуття <coughs> іде до любові. Да. О, дивіться, ця ситуація, яка була создана, вона приведе до вибору, де людина буде вибирати між кексом, багатствами, брехнею і оцим от цим движенням, те, що було завжди, те, що по роду йшло, і буде вибір між любов'ю, між чоловіком, між інь-янь, між любов'ю, шостим чувством. І людина стане перед вибором. І до того її і ведуть. Це карма. Це, ребята, карма. Це родова карма, де по роду йде отака ситуація. І в цьому житті на цю редиску положено багато відповідальності. На ньому лежить весь рід. Прикидаєте? Оця одна людина повинна відробити кару роду через вибір любві, інь-ян і через сім'ю. Да, і через сім'ю, бачите. Ну, що я вам скажу? Якщо взяти це з темної сторони по дьяволу, то дьявол веде до того, щоб ви через любов, відкриття шостого чувства зрозуміли, що вам не то, що вас заставили зробити, ви повинні навчитися відстаювати своє я. Вище я говорить: навчись відстоювати своє. Це є твоя людина, це твій друг, це є інь-янь, це є любов. Людина має це все діло пройти по кармі і вибрати по роду, тоді род відкриє. Якщо ця ситуація і забере родову карму вам. Через любов, через сім'ю, через кольцо. Коли ви зійдетеся разом, помиритеся, то вам потрібно буде купити два кольця срібних «Спаси, сохрани». Вам треба буде це діло зробити і з ними ходити. Да. І ці кольця будуть послані вам звище. Ну, редиска, виходь, ви повинна вийти з свого подчинення, своєї. Да, там ще, дивіться, там ще сім'я, <laughs> ага, бляха-муха, тут ще сім'я, виходить, поняли, підтягує відьму. Або в них є в роду відьма, або в них є якась тітка, до якої вони звертаються. І зараз редиска, грубо говоря, сама сидить в подчиненні через магічне влияння родини.
Так і ніфіга вони не розуміють, розумієте? Получається, що тільки оця одна дитина в цьому, це може бути чоловік або жінка, може бути, це тільки на цю людину іспробування є. Вона тільки може це витягнути. Тому що інші нічого не розуміють. І на цю людину за їх звалилося дуже багато відповідальності і дуже багато всяких маніпуляцій. Людина повинна, дивіться, ця редиска повинна розбити повністю цю всю двіжуху, що тягнеться по роду вже багато років. Ну, через любов, прикидаєте? Людина повинна це зробити через любов, через сім'ю, через чоловіка, через пару, через вас. Так, продовжуємо. Тепер виходить, що ця редиска, яка зараз проходить трансформацію, яка проходить. Бачите, які зараз часи пішли, що зараз на одну людину накидається як трансформація особиста, як прокачування свого роду, як карма, як бумеранги і свої вже, які людина наробила. Раніше треба було 20 років, 30 років, а може й пару жизней, щоб це отработати. А тут зараз це відбувається пару місяців. Прикидаєте, яка зараз іде нагрузка на цю людину? Ну, ніхто не виправдовує поступка. Але якщо тут дивитися це все діло з сторони духовного мира, то це <clears throat> таке іспитання людина проходить, получається, родова карма через предательство чоловіка має пройти людина, вона повинна <clears throat> пройти, предавши любимого чоловіка, якого людина не оцінювала з самого початку. Людина повинна предати цього чоловіка і через, получається, зрозуміли, ваша пара це ваша пара по судьбі. Це може бути БП. Це може бути по судьбі. По судьбі. Получається, бачите, типу, у вас редиска повинен. Іде в редиски любов приходить через потерю. Через предательство людина, редиска повинен осознати вашу цінність і вашу любов. Через предательство вас редиска повинен, потерявши вас, пройшовши уроки, іспитання через брехню, ложь, маніпуляції родини, відстоювання своє, людина повинна навчитися, в людини повинна відкритися душа, шосте відчуття, родовий помощник, який повинен вказати, На вашу БП. І людини відкриється любов до вас більше, ніж була в стосунках. Я не знаю, чи це так воно вам нормально звучить, але якось так. Время, надо время, тому що людина зараз бореться через своєю родиною. Треба відстояти. Хай би не було, виходить, род тут мертвий допомагає, а живий, виходить, прибиває ще більше. Дитині, не, вашій людині не прив'язано право вибору. Людина обманними шляхами йде, так як і батьки йдуть. Но людина повинна зрозуміти, що проходження цього всього уровня дуже буде важкий рівень, але людина має пройти. І це має бути осознання через предательство вашої цінності любві. А сам, кого предали, це мужчина. Він повинен осознати любов через предательство, коли його предали. Получається, що в тому там род зробив через жінку. Получається, предательство пішло через жінка, бо чоловік не втрималися себе <clears throat> по-жіночому, ну, зрозуміли, і пішло. І через оці іспитання один предає і получає цінність через предательство вас, а ви, получається, маєте відстояти через предательство вас, що ви є цінна людина, полюбивши себе і пройшовши також. Це вас звели роди. Время, надо время, время, время. Ви повинні витримати це время. Вас іспитують зараз, вашу пару зараз іспитують. Тому що якщо жінка не пройде іспитання, редиска не пройде іспитання, то не буде мати дітей. Не буде мати дітей. Поняли? Так і лишиться в подчиненні дьявола. Ну, тут вже, виходить, кожен вибір робить свій. Але фішка в тому, що їхні душі дитячі повинні пройти очищення і, не зламавшися, зійтися разом. Пройшовши трудності по окремості, і це вище я це все діло організовує. Людина повинна навчитися тримати свою енергію, позбутися третіх всяких лиць, розбиті серця позаліковувати. Ох, капець. У вас тут така движуха происходить. Ну, ви зрозуміли, тут виходить, що от один цінить любов через потерю, а другий цінить любов через потерю себе. І обоє вони повинні пройти правильні уроки. Це йдуть по роду. Да, бачите, род. Род цю всю ситуацію создав, він вас спеціально звів до кучі.
Щоб ви пройшли ці уроки. Ви пара по судьбі. Ви пара по судьбі. Ви пара по судьбі. Або БП, або родственні душі. Роди вас звели для того, щоб ви ці всі уроки попроходили. Получається, що ваші теми, вони йдуть по роду давно. Да. І в кожного буде стояти вибір. В одної людини буде, в редиски буде стояти вибір. Це сім'я, сімейні цінності, це мається родові цінності, ходити під батьками, слухатися батьків, жити по страстях, алкоголь, наркота, проституція, легка жизнь, нічого духовного. Оце такий буде вибір стояти, і буде другий стояти вибір. Це її або його сім'я особиста, любов, дар, який відкривається, шосте чувство, магія, любов нести в мір, любов нести дітям через свою сім'ю, через свої правила, через відстоювання свого, відстаювання свого перед сім'єю, вибрати вибір любов, свою сім'ю, саму себе, самого себе для того, щоб реалізувати свою себе тут на цій землі і відробити родову карму. Через те, що людина піде вправо, карма своя буде не відроблена і буде закінчитися безплодієм. Тут є дітки, є все, є любов, є заліковування ран, да. Там чекає жадність, движ. Ну, ви знаєте, що людина проходить уже і вже на кінці лестниці. От уже, виходить, якщо взяти розвилку, то людина вже на розвилці отут, бачите, от доходить до цього місця. Людина вже розуміє, що тут треба буде зробити вибір. Але з певними обставинами, я думаю, що це йдуть дуже маніпуляції сильні, м'які від батьків, які дуже маніпулюють вашою людиною. І людина доходить до цього вибору. І людині прийдеться це зробити вибір. Людина вже он доходить сюди, значить, людина має зробити вибір. І в ближайший час, я думаю, десь порядка місяць-три, людині прийдеться це зробити вибір. Ще людина ходить під влиянням магії. А хто вже, зачем це робить? Нечесно, звісно, але це такий крест цього роду. Получається, там баба робила мамі, мама робить дочки, ну ви поняли, там йде по лінії. Там магія є постійно в них, і постійно. І це крест. Сім'я, має бути вибрана сім'я. Не родина, а сім'я власна, власне царство, власні правила, все окреме. Тому що ця людина, яка прийшла в цей мір, вона зовсім не така, як в цьому роду.
Получається, що якщо ви хочете це зрозуміти, ви повинні взяти свій рід, то ви як подивитеся на себе, то ви будете не похожі ні на кого в роду. Типу вам будуть казати, що в нас в роду таких ще не було. Оце вам буде такий показатель. Ну, на вас велика місія. Тому працюйте, працюйте, головне, вірте в любов, тому що ви пара по судьбі. Ви маєте бути разом. Ваше спасіння — бути разом. Роди вам допоможуть, звертайтеся до своїх родових. Щасти, приймайте таку інформацію.